Буде шумно, я біля центральної траси, шосе тут поруч. Але хочу показати вам, дивіться, яке цікаве рішення знайшли продавці бруківки. Бруківки, плиток терасних і всього такого. Вони розклали свій товар і водночас зробили невеличкі клумбочки, де посадили дуже багато цікавих рослин. Штамбові, трави, злаки, кущі. Ось, наприклад, щось квітне. Я не знаю, що це таке, але схоже на магнолію, яка квітне весною. Листочки ні, а квіти так. Дуже цікавий, цікавий кущ. Також тут є лаванда, вівсяниця, сосна, туя. Ось знову просто оксамитовий кущик. Гарні такі красиві листочки. Там бачу є, ну, ще не закінчені. Видно, тут роботи ще має бути світло, напевне. Тут є юка пістрява, гортензії. Ось злак. Забула, як називається, гортензія волотиста. Там бачу, що півонія трав'яниста. Панстемон. Повернулася, щоб сказати, що це панстемон. Ось щось цікаве, таке, ніби прирости, ніби шишки. Знову панстемон. Троянда. Ну, звичайно, головний товар, бруківка, плити, троянда на штамбі. А це Розаріум Ютерсен. Я впізнаю цю квітку. Вже зафарбовується гортензія. Тут така дзеркальна композиція до тієї. Також лаванда. Тут можна, для мене можна тільки порозглядати красиво ці клумбочки. Дуже цікава квіточка. Здається, що це якийсь бур'ян навіть там виріс однорічний. Гортензії. Але квітка велика, десь така, як п'ять копійок.